Так, коротше, це. Ми тут питаємося до відео закупитися патрончиками. І, коротше, у нас тут якийсь армагеддець коїться. І всім привіт! Це канал Петрушка. Сьогодні, коротше, камбекнула легенда. Ми, в общем-то, робили невеличке опитування на нашому каналі, що нам знімати. І, коротше, ви вибрали на цей раз.
Чи.
Що?
Я в розыску погнав в пустелю.
Коротше, ми зробили невеличкий. Ох ти йома, <laughs> скільки тебе цих зірок. У мене теж зараз буде цей розиск.
Я початок відео, що тут коїться?
Пацани. Веселий початок, скажімо так.
До нас
Коротше, у нас сьогоднішній челендж, це виходить, що зробити? Це прожити без посікак. Ой, <laughs> посіпак.
Ти просто геній.
<laughs> Посікак.
Без посіпак живемо, погнав. Ох ти йо, чел, тут нова. Або це стара, або я хз тут з мініганом, коротше.
У нас уже наступають.
Оу, shit, чел. Тому давай в дім по фасту, а?
Слухай, ти там дім шукаєш, я просто тут бігаю, такий розказую, типу, все, що йде в нас.
Настрілю. А я тип з тобою, я думаю, ти знаєш куди.
Ух ти, йомаю, тут реально їх зомбаків.
Та я тобі ж кажу, це коли у нас щось в п'ятій частині, господи. В п'ятій частині це коїться, чел, біжимо по фасту, давай.
По мені настрілюють.
Любий дім. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Так що, по фасту сюди.
Давай, давай, давай.
До мене.
Давай. До мене.
Блін.
Блін, пацан, молодець.
Помога. Та що винуват, що тут дофіга цих челіків?
Не двигай. Все, погнали, давай сюди.
А тут без цих посіпак вже якийсь капець, чел. Я настрілюю, давай помогай.
Можеш мені допомогти?
Рука. Чел, я гітару вбиваю, давай, мінігану теж. Допомагай, допомагай, стій на місці. Допоміг. Господи, що тут за...
Тут є якась. А, в мене ж є missile launcher, що я туплю?
Поміг. Це, блін, не знаю, блін.
Дякую.
У мене слів вже нема, чесно. Я ще й гітарою б'ю. Люди, допоможіть. А, дякую. Господи. Тобі допомога не треба.
Та ні, <laughs> я тут їх сам питаюсь якось розмотати.
Що тут за робот, термінатор, чел? Тут якийсь новий робот, коротше, так техніка гітари. Б'ємо.
Так, у нас якось ситуація стабілізувалась.
Чел, когось тут. Скільки ми тут не були? Ну, скільки нас тут не було? Взагалі, що тут за інопланетянин? Тут що, зробився цей? Як його? Активне. Це.
Це. Це.
Якийсь активний побіг, це не знаю.
О, господи, пацани, я ліваю за. <laughs> Вау!
Ха-ха-ха! Може, допоможе, так? Може.
Можеш мені теж допомогти?
Grenade launcher, фіга вам. Чел, юзаємо це, беремо, коротше, цей grenade launcher і по ним фігачить. Просто.
Що я і роблю?
На!
Допомагаю.
Поможи! Буваю, коротше, з помощью допомоги GTA лаунчера, так.
GTA?
Нова назва, нова, що, допоможи. Нова назва GTA лаунчер. Патронів. Поможіть. На! Тримайте вам з GTA лаунчеру. Тримай. Чуваки, допоможіть.
Yeah, boy.
Помри. Чо, допоможи!
Та що ти, нещасне наше?
Та мене тут всі не люблять, ці копи мене, коротше, не люблять взагалі.
Бери мініган, всіх розстрілюй.
Я якось найепічніша серія.
Ні, це походу тут кровава м'ясорубка твориться.
Оу. Допомагаю, активно допомагаю, активно допоміг. Тупо з мінігану. Люди, хтось, поможіть.
Допоможи мені. А, допоможіть, господи. Допомагаю. Ти йобаю!
Я. Господи, да що тут коїться? Ми хотіли просто. Я допоможи. Ми просто хотіли записати нову серію GTA на мінімалках. Накривай. Що, почекай, тебе питаюсь. Не рухайся, блін. Так, коротше, ми померли. Челендж, я не знаю, чи був зарахований, бо ми померли.
Скоріше всього, ні, тому що у нас від сили хвилин 7-8.
Це, не знаю, 7-8
Я не знаю, я не рахував, я забув поставити таймер.
плюс. Коротше, зараз у нас буде така штука, коли ми зараз закупимося патронами і будемо на відкритій місцевості з посіпаками, тому
А може, в центрі міста просто устроїмо заварушку?
нічого пустелі. На відкритій місцевості з посіпаками, і для вас це одна секунда, для нас багато часу.
Так. Так, ми вже почали, а.
Я там. Ніфіга! Оу. Норм. Так що давай, спавн посіпак.
Можеш без мене їхати. Ой, ну ти поняв.
Та яке сідай, чел, та яке сідай, вже тут відкрита місцевість, чел. Спавн посіпак.
А, да.
Не забувай.
Класно.
Господи. Чел, у мене цей. Цей, як його.
Алло, алло, друзі, мені треба тут на драку піти, допоможіть.
Тут. Та ні, ну чел, тут нас, походу, чел утік від зони 51. Негайно повернути. Скільки тут їх, господи! Тут ще й вертольоти, чел, гелікоптери.
Та ні, це тут НЛО з гелікоптерами.
Господи. Вбиваємо гелікоптери.
А, тут десанти, тут десанти.
Я збив один. Я збив цей НЛО, ми збили НЛО, люди.
Тут другий зараз впаде ще.
Так, друга впала, друга впала, друга НЛО впала.
Та тут гелікоптери ще попадали.
Так, чуваки, стійте на місці, стійте на місці.
Блін.
Animation mode. Чуваки, стріляємо, стріляємо, давайте, давайте. Головін, головін, хлопці, хлопці. Ну що, хлопці, режим Термінатор.
Оператор Термінатор. Та хто там ще? Оператор Термінатор та кореспондент Крюгер.
Господи.
Блін, я по своїм стрі.
О. Вони тобі допомагають хоч якось. Просто гасимо всіх підряд, чел, гасимо всіх підряд. Ай, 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 ай. Погано. Ще одна ця хвиля йде, просто на мене ще й хвиля йде, господи, люди. Тупо, тупо хвиля, чел. Орда зомбі, коротше, орда зомбі.
Plant vs. Zombies.
Ха. Ні, Last of Us. Блін, навіщо я по своїм, блін, стріляю? Господи, моїх криміналів практично всіх вбили. Практично всіх, просто половину. Точніше, там три тільки це стало.
Половину, три. Більшість, ви ти оприділи вже.
Та у мене зі словарним запасом чуть це тут просто такий капець, що в мене дар цього, дар слова відбирає.
Так, а на цьому у нас, коротше, все. Давайте 9 лайків на продовження.
9 лайків на продовження.
Я надіюсь, ви мене почули. Дякуємо за перегляд, всім удачі, всім.